Китай та Сполучені Штати заявляють про те, що розширять програму культурного обміну, у рамках якої обидві країни надсилатимуть одна одній більшу кількість студентів. Загалом, за даними Інституту міжнародної освіти, кількість американських студентів, які навчаються за кордоном, зросла на 8%. Представники інституту кажуть, що з 2000 року кількість студентів у світі, які навчаються за межами своїх країн, зросла на 60%. Розповість Марія Юнко.
Керолайн Френч каже, що навчання за кордоном змінило її світогляд. Вона навчалася в Іспанії, Аргентині і Бразилії. На думку Керолайн, вивчення іноземних мов дуже необхідне.
That's really important for me because as having a master's in Latin American Hemispheric Studies doesn't mean much without having the skills in Spanish and Portuguese to be able to communicate with other scholars in Latin America.
Для мене це дуже важливо. Я маю диплом магістра латиноамериканських досліджень, але це небагато означає без знання іспанської та португальської мов для спілкування з іншими науковцями у Латинській Америці.
Дедалі більше американців, які вирішують вчитися за кордоном, вибирають французьку мову. За даними Інституту міжнародної освіти, у 2008 році кількість американців, які поїхали вчитися за кордон, зросла на 8%. А за останніх два десятиліття цей показник зріс у 4 рази.
Ми переконані, що це зростання допоможе нашим студентам краще розуміти і досягати успіхів у глобальній економіці.
Під час брифінгу представники інституту заявили, що минулого року на 8% зросла кількість іноземних студентів у США. 21% з них – студенти з Китаю. Однак найбільше молоді приїжджає навчатися з Індії. Загалом іноземні студенти вивчають бізнес-менеджмент, технічні та математичні науки. Більшість цих студентів фінансують себе самостійно або їх спонсорують їхні родини. Для американської економіки це приблизно 17 мільярдів доларів надходжень.
We're educating them not just in their fields and specialties, but in American values, American business styles, and American culture, so that when they go back home and become leaders in their societies, they will have a much better understanding of America.
Ми не лише даємо їм знання у їхній галузі чи спеціальності, ми ознайомлюємо їх із американськими цінностями, американським стилем життя і культурою. Відтак, коли вони повернуться додому, вони краще розумітимуть Америку.
Переважно американські студенти обирають Європу чи Латинську Америку для вивчення соціальних наук. Однак на 20% більше студентів їдуть у Китай чи Індію. Та де б вони не навчалися, Керолайн каже, що слід усвідомити одну важливу річ.
We need to increasingly come to a realization that the United States is only one country within so many different cultures and so many different ways of looking at the world, and we need to become more competitive in the global marketplace.
Ми мусимо усвідомити, що США – єдина країна із кількома різними культурами, із багатьма різними поглядами на світ, і ми мусимо стати більш конкурентоспроможними на цьому глобальному ринку.
За даними інституту, на сьогодні понад 3 мільйони студентів навчаються за межами своїх країн. Однак до 2025 року їх кількість перевищить 8 мільйонів. Марія Юнко, Голос Америки.